Вітаю! Я Трачук Ірина, вчитель математики Одеського ліцею номер 12. Сьогодні ми далі працюватимемо зі степенем з натуральним показником, будемо розв'язувати різні приклади. Отже, тема нашого уроку – степінь з натуральним показником. Мета нашого уроку – засвоїти поняття степеня з натуральним показником, удосконалити навички піднесення до степеня та знаходження знака степеня. Пригадаймо, степенем числа а з натуральним показником n більшим за 1 називають n множників, кожен з яких дорівнює а. Запис на екрані відповідає означенню степеня. Запис а в степені n ми називаємо степенем, число а основою степень, число n показником степеня. Правильним є запис а в першому степені дорівнює а. Обчислення степеня числа ще називають піднесенням до степеня. Піднесенням до степеня – це п'ята арифметична дія. Черговість її виконання визначаємо за правилом. Якщо в числовому виразі є степінь, то спочатку виконуємо піднесення до степеня, а після цього інші дії. Виконаємо завдання номер 1. Обчислити 4,2 мінус 3,8 в кубі помножити на 25 у квадраті. Розв'язання. Пам'ятаємо, якщо в числовому виразі є степінь, то спочатку виконуємо піднесення до степеня, а після цього інші дії. Якщо піднесень до степеня кілька, то виконуємо їх у тому порядку, в якому вони записані. Але в цьому прикладі для того, щоб виконати піднесення до третього степеня, ми маємо з'ясувати, чому дорівнює його основа. Отже, спочатку виконаємо дію віднімання в дужках. 4,2 мінус 3,8 дорівнює 0,4. Тепер підносимо 0,4 до куба. Це дорівнює 0,4 помножити на 0,4 помножити на 0,4. Дорівнює 0,64 тисячні. В наступній дії знаходимо квадрат 25. Це дорівнює 25 помножити на 25, тобто 625.
І наостанок обчислюємо добуток 0,64 тисячні помножити на 625. Отримаємо 40. Завдання друге. Не виконуючи обчислення, порівняйте мінус 0,1 в 12 степені і мінус 15 у 25 степені. Пригадаємо, як з'ясувати знак степеня з натуральним показником. Перше. Якщо а більше нуля, то а в степені n – це добуток n додатних чисел, який є додатним числом, тобто більше нуля. Друге. Будь-який натуральний степінь числа 0 дорівнює нулю. Третє. Степінь від'ємного числа з парним показником є додатним числом. Степінь від'ємного числа з непарним показником є від'ємним числом. Розв'язання. Мінус 0,1 в 12 степені є додатним числом, оскільки показник степеня 12 є парним числом. Мінус 15 у 25 степені є від'ємним числом, оскільки показник степеня 25 є непарним числом. Тому робимо висновок, що мінус 0,1 в 12 степені більше за мінус 15 у 25 степені, адже додатне число завжди більше за від'ємне. Завдання третє. Порівняйте з нулем значення виразу. Добуток мінус 5 у шостому степені, мінус 17 в дев'ятому степені і мінус 1 у п'ятому степені. Розв'язання. Визначаємо знак кожного множника. У цьому виразі мінус 5 у шостому степені – це додатне число, адже показник степеня 6 – парне число. Мінус 17 у дев'ятому степені є від'ємним числом, оскільки показник 9 – непарне число. Аналогічно, мінус 1 у п'ятому степені теж від'ємне число. Добуток двох від'ємних чисел на додатне число буде додатним. Отже, значення даного числового виразу більше нуля.
Завдання 4. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Перше. Квадрат різниці чисел 7 і 5. Друге. Різниця квадратів чисел 7 і 5. Розв'язання. Перший приклад. У числовому виразі квадрат різниці чисел 7 і 5 маємо знайти різницю чисел 7 і 5 і піднести її до квадрата. Отже, маємо такий запис. 7 мінус 5 у дужках підносимо до квадрату. Це дорівнює 2 в квадраті і дорівнює 4. Другий приклад. Різниця квадратів чисел 7 і 5 – це різниця квадрата числа 7 і квадрата числа 5. Це дорівнює 49 мінус 25 і дорівнює 24. Завдання 5. Наскільки куб суми чисел 4 і 5 більший за суму їхніх кубів? Розв'язання. Складаємо відповідні числові вирази та знаходимо їхні значення. Куб суми чисел 4 і 5 – це сума чисел 4 і 5 в кубі. Це дорівнює 9 у кубі і дорівнює 729. Сума кубів чисел 4 і 5 – це сума 4 у кубі і 5 у кубі. Це дорівнює 64 додати 125, дорівнює 189. Знаходимо різницю отриманих чисел. 729 мінус 189 дорівнює 540. Отже, куб суми чисел 4 і 5 більший за суму їхніх кубів на 540. Завдання 6. Розв'яжіть рівняння. Х мінус 7 у восьмому степені дорівнює мінус 1. Розв'язання. Підносячи будь-яке число до степеня з парним показником, ми отримаємо невід'ємне число. Тож це рівняння не має коренів. Чудово! Сьогодні ми вдосконалювали навички піднесення до степеня та знаходження знака степені. Наступного уроку ми познайомимося з властивостями степеня з натуральним показником. А на завершення нашого уроку пропоную виконати вправу «Незакінчене речення», а також домашнє завдання.
Дякую за увагу. До зустрічі!